Вітаю, дуже багато дзвінків. І часто запитують, от ми поставили собі систему, але в нас все одно збоїть система. Я говорю, що значить збоїть система? Ну, коли переходить від державної мережі на акумулятори, в нас вимикаються станки і збивається програма. Я говорю, ну окей, добре, є рішення. Так от, стосовно рішення, яке ж рішення для такої теми? Ми під замовлення, їх немає в Україні взагалі, цих інверторів. Під замовлення привозимо інвертора з подвійним перетворенням. Інвертора досить гарні, досить надійні. Якщо потрібно вам такі інвертора, телефонуйте, пишіть, підберемо такі, як треба. Це важливо, перш за все, для тих, у кого ЧПУ станки, де можуть збиватися програми, де там той самий шпіндель може крутитися там 30 тисяч обертів, фреза працює на 20 тисячах обертів, подається інструмент, і щоб у вас інструменти не ламалися, щоб у вас там, не дай Боже, не розколотило, як от у мене сусідів там світло зникло, і в них розколотило, тому що подача йшла, і в них просто моточину розвалило там просто в смерть. Там ремонт десятки тисяч доларів цього станка обходиться. Тому дуже рекомендую звертати на це увагу, якщо у вас станки, ЧПУ особливо, і досить чутливі до перепадів напруги або до зникнення і вимкнення, то дуже рекомендую ставити систему з подвійним перетворенням. Якщо не знаєте, які правильно підібрати, які вірно взяти, звертайтеся, знайдемо, поставимо, і все воно буде працювати так, як має бути. Всім гарного дня!